Нам потрібна гарна громадянська війна в Росії, тому що в будь-якому разі, коли він зникне, а, а, це викличе величезну дестабілізацію Росії. Чому? Тому що поки вони будуть з'ясовувати, які активи ти там ділити будеш, а, багато вже є озброєних людей на роботі багатьох приватних і державних компаній. А, це гарна громадянська війна. Нам потрібна гарна громадянська війна. І такі передумови Україна, в принципі, вже створює. Коли починається в регіонах ця історія пов'язана з бензином, але все рівно для нас є ключовим Москва. Москва тут центр всього, нам цікавий блекаут, нам цікава дестабілізація там, щоб всі ці вихідці там з Кавказу, Середньої Азії, які постійно принижували росіяни, коли там люди робо- працювали на них, так, на, на таких важких роботах, а вони їх там, що вони просто відплатили за це. Нам, нам цікаво таке, такий двіжняк, тільки це не, не туди, куди потрібно. Тому нам потрібно стимулювати е, саме, е, е, саме заворушення там.